Так, всім привіт. Сьогодні на свій полігон прийшов. Не розграбували, і це добре. Тут таку місцину знайшов, що тут бугор такий. З цієї сторони бугор, з цієї. Там посадка, нічого не видно. І нікому не мішатиму. І тут якби тихо і спокійно. Ну, я зробив типа тут, щоб постріляти іноді. Бо зараз не вийде на дачі. Там нові сусіди появилися навпроти. Я ще не знаю, що за люди там. І як вони будуть відноситися до моїх пострілушок. Треба придивитися до них, аби не куди не здавали, що там от війна, а він тут бавиться, стріляє. Ну, коротше, поки шукаю місця тут. То тут і ще одне місце там знайшов, там посадка така йде. Туди далі йдеш, йдеш, нікого нема теж. Треба буде щось придумати. Може, теж такі штуки зроблю. Дистанція якась буде, і там буду ці баночки ставити, і це йдеш і стріляєш по баночкам. Отакі плани, коротше. А сьогодні так з собою взяв для розваг маленькі ножики, які в мене є, познімаю. І ось недавно там буде спочатку коротке відео там, а потім уже оце відео виложу, який ножик мені прийшов маленький з Китаю. Ну, полюбляю всякі брелки. У мене є така тяга. Ну, коротше, вони не дуже дорогі. Бо зараз щось дороге не можу купувати. Бо <clears throat> трохи скрутновато з грошами. Роботи нема. Коротше, важко. Але щось буду знімати. У мене там десь щось є знято не по темі. Там буде, мабуть, раніше виложено про зарядне для акумуляторів автомобільних. Коротше, теж з Китаю. Мені порекомендували, я замовив. Була акція, там скидка, коротше, і замовив. Там за 460 там що-то гривень, щось таке. Коротше, ну, вроді заряджає, попробував, все добре. Це теж гарно, бо в мене старе там зарядне було, воно таке велике, гудить. Коротше, те віддав брату жінки. У нього там теж зовсім совдеповське було, а собі це маленьке оставив. Так що такі новини в мене.
І так, ось такі у мене ножики маленькі, ось такий, такий, такий. Ось. О. І ось оцей останній, що прийшов. Ну, зараз розповім. Самий старіший це оцей ножик зробив, на роботі був, робив ще давно, десь 2000 роки. Була в мене така тяга, робив ножики. І цей маленький, як для брелка, коротше, зробив. Тут з алюмінію зроблено. Оце больстер, оцей. Тут текстоліт. Ось о, закльопки мідь йдуть. І якась нержавійка була. Ну, коротше, ти так зробив, заточив. Гостренький. І це в мене він вже давно в колекції лежить. Потім був оцей ножик, це куплений з цими піхвами. Коротше, ну вони такі вже розлазяться. Ну, трошки отой ножик использую. А це отакий ножик теж нержавійка, якийсь метал тут. Оце все блистіло, вже пооблазило і вже такого виду немає. Ну, але саме лезо, бачите, нормально отполіроване, нічого йому не буде. Потім я оцей купив. Це від ножик від кізляра. Ось о, маленький. Отакий. В пластикових таких піхвах. Зараз відкрию його. Він обоюдно острий, заточений, як кинджального типу. Ось о. Тут навіть напис є сайту. Рисунок якийсь травлення зроблено. Ну і такий пластик, звісно, такий гримящий. Він не дуже міцний, мені здається, він такий хрупкий, дуже ламкий. Ось, і такі ж піхви теж. Вони аж тарахтять. Як пластмаса, звичайно. Не як ото ударостійка, а така не дуже. Ну, носив якось з собою, нічого з ним не сталося. Так що, поки живий. Потім десь в спортмагазині отакий ножик купив на ключі вішать. Ой, зараз відкрию. Этот самий з лайнерлоком таким примітивним. І отаке маленьке лезо, це дуже заважає, коли щось ріжеш.
І дуже велике лезо таке, отаке десь. Ну, щось якусь коробочку відкрити піде. Щось як карандашик заточить там. Коротше, теж заточив, поки в мене оце був на ключах. Ну, він був синій і весь обліз. Він теж з алюмінію зроблений. Ось таке у нього кріплення на ключі. Цей оцей. І ось останній такий взяв китайський. Оце тут пластик все. Ну, пластик на дотик такий приємний. І він відкривається за цей плавник. Оп! Різко так. І він як от великий ніж, так він маленький зроблений, так симпатично. Коротше, якщо так от положити його десь, де не зрозуміло, що отак знять, то вроді як і можна подумати, що великий ніж. А насправді він маленький. Ось. Киш. Ось, зроблений прикольно. Отакий лайнер лок зроблений. Доволі гарнесенько. Ось, це все пластик, ну і за цього він не легкий. Ну там якісь є вставки вон металеві. Ну, не згинається, щоб отак от його придавив, не зігнувся, ні. Немає ніяких шпіньків оцих, добре, що. Тобто і лезо побільше, чим, скажімо, у цього, де він там, <clears throat> чим у цього ножа. Та і неудобно його однією рукою от відкривати. Ось так положимо. Всі ножики. <clears throat> Ось. І ось. Ось такий мають вигляд. Ну, може комусь не сподобається, скажуть, нафіг не треба, такі маленькі, але іноді бувають, пригождаються. Десь щось відкрити, якусь посилочку, якусь ниточку відрізати. І щось таке маленьке, не важке, або на ключах, або там в сумці лежить. Якби. Ну, мені подобається. Коротше. Кому ні, ну, ставте лайки, хто хоче, став дизлайки. Ось таке сьогодні відео.